Проєкт «Медіаскілз – інклюзивна медіашкола для дітей та підлітків з інвалідністю, набирає обертів. Його реалізує команда телеканалу д 1 за підтримки Українського культурного фонду. Уроки відбуваються як офлайн, так і в онлайн форматі для учасників з усієї України. Дітей знайомлять з медіасвітом. Як проводили заняття у кривому розі у наступному сюжеті? У кривому розі продовжуються заняття інклюзивної медіашколи Медіа Скілс за підтримки Українського культурного фонду. Заняття відбуваються в укритті, аби все було безпечно. Цього разу діти дізналися про аудіожурналістику, режисуру, акторську майстерність та стендапи. Учасники медіашколи дізналися, як працюють радійники і про різні жанри аудіоматеріалів. Та на практичному занятті створили спільний міні-подкаст про улюблені куточки рідного міста. Я раджу відвідати вам цей парк, тому що він дуже великий та гарний. В ньому можна добре провести час, як з родиною, так і з друзями. Почнемо із плюсів це дійсно гарне місце для проводження вільного часу з сім'єю та друзями. У парку є водойма, де плавають лебеді. Можна покататися на катамаранах. Створили аудіогід, як ніби це радіостанція того навчального закладу, де ми знаходимось. і діти розказували про найвизначніші місця кривого Рогу. Акторській майстерності та стендапу навчав ведучий Стас Коновалов. Разом з ним практикували дихання та дикцію, вправлялися у скоромовках. Із програмним директором телеканалу д 1 Яном Марковським діти фантазували, розпізнавали кіножанри та створювали сценарій фільму. Це вже третя група, в якій я начитую режисуру. Вони всі різні. Ця група була дуже відкрита для того, щоб створювати. Ми провели дуже весело ці пів години трішки більше набагато більше. Ну було дійсно дуже цікаво, і їм було цікаво, і мені було цікаво співпрацювати. Вони давали дуже цікаві ідеї, які за великим рахунком можна реалізовувати, і це, це круть. унікальний проєкт «Медіаскілз – інклюзивна медіашкола» – Це можливість для підлітків з інвалідністю створити свої перші медіапродукти та надихати інших заняття, адаптовані під учасників. Це не лекції, це перша спроба бути журналістом і шанс відчути себе у професії. Навчальні модулі у кривому розі офлайн тривають, продовжуються також і онлайн уроки для дітей з різних міст. Ірина Стрижка, Данило Олійник, новини Д1.